Пожиттєвий контракт із «Динамо», повне екіпірування нової тренувальної форми збірної України, іменні футболки, відзнаки та хліб-паляницю у свій вісімдесятий день народження отримав Андрій Андрійович Біба, один із володарів першого золота «Динамо» в чемпіонатах ес ер ес ер, перший із киян найкращий футболіст Радянського Союзу, автор першого забитого м'яча у європейських клубних турнірах. Динамівці різних поколінь, представники футбольної громадськості вшанували ювіляра у залі майстрів «Динамо» в теплій, по-справжньому родинній атмосфері. Прикметно, що найгучніше плескали в долоні юні динамівці Києва, які мали унікальну можливість цей вечір провести у товаристві справжньої легенди. У свої вісімдесят діючий тренер-селекціонер, корінний мешканець столиці Андрій Біба мріяв про те, щоб в основному складі головної динамівської команди виходило по п'ять-сім киян.
Нам надо подмога, наша киевская подмога. Действительно, были, были такие игры, когда э, вот я даже э, где-то восемь-семь киевлян в основном составе, я не говорю украинцев, а киевлян было э, в составе киевского «Динамо». Это было очень хорошо, потому что это люди, которые действительно болеют за честь своего города, за честь своей команды. Вот это э, надо нам прививать э, и воспитывать своих игроков, которые будут вы, э, играть за честь и э, своего города, за честь своей команды.
Віце-президент УЄФА Григорій Суркіс привітав ювіляра телефоном. Зізнався на загал, що Біба був і залишається його футбольним кумиром. Висловив жаль, що не зміг цієї миті з певних причин бути поруч з легендою, та позаздрив тим, хто мав таку нагоду.
Колись давно я міг тільки мріяти про те, що зможу особисто вітати е, куміра моєї юності, е, футболіста, чия гра е, викликала у мене просто невимовне захоплення. Та й не тільки у мене. Вас е, боготворив увесь Київ, уся Україна, та що там, увесь футбольний світ. Я щиро пишаюсь тим, що вже кілька десятиліть ми робимо спільну справу. І я точно знаю, що українському футболу дуже і дуже пощастило. Адже у нього і у всіх нас є унікальний, неперевершений, вічно молодий Біба.
Дорогий Андрій Андрійович, від усього серця я вам зичу здоров'я, наснаги, щастя та невичерпного позитиву. Ви є не просто легенда «Динамо» та футболу. Ви приклад для наслідування абсолютно для всіх. Е, тому додам я лише одне. Так тримати, наш славний капітан. З ювілеєм вас, дорогий рідний Андрій Андрійович.
Перший віце-президент клубу «Динамо» Віталій Сівков був уповноважений вручити унікальний подарунок від Ігоря Суркіса. Такого ще в історії динамівського клубу не було.
С Игорем Михайловичем несколько раз обсуждали, что же мы будем дарить юбиляру. Ну, знаете, как в тех разных вариациях, что ваза, что-то еще, какие-то еще материальные вещи. И Игорь Михайлович говорит следующее. Ну, смотрите, мы на сегодняшний день имеем уникальный случай, когда юбиляр, человек легендарный во всех отношениях, во всех проявлениях, человеческих, творческих, футбольных, Андрей Андреевич Биба не просто прожил восемьдесят лет, он еще сегодня трудится так, что молодым еще позавидовать можно ему. Ему, этому стройному, красивому, зрелому мужчине никогда не скажешь, что ему даже шестьдесят. Клянусь вам, о, честное слово. <laughs> Поэтому Игорь Михайлович говорит, это легенда, которая сегодня трудится так, что, в общем-то, вызывает восхищение и сегодняшним своим трудом. И очень важно, я говорил в самом начале, что две истины прозвучало от Григория Михайловича Суркиса и от Андрея Андреевича. Почему эта истина прозвучала? Потому что он сам ее сказал с экрана только что. Футбол это, не, это же не работа, это творчество. Надо жить этим, надо жить и творить. И тогда достигнешь каких-то вершин. Но каждый день трудиться. И вот э, Игорь Михайлович отметил то, что вы сегодня настойчиво трудитесь, э, э, решил сделать следующее вам предложение. Передо мной сертификат, которым подтверждается, что, учитывая, враховуючи багаторічні видатні заслуги перед футбольним клубом «Динамо Київ», високий професіоналізм і багатий життєвий досвід, які щоденно передаються молодшим за віком співробітникам клубу, а також з нагоди вашого вісімдесятиріччя, тренеру-селекціонеру футбольного клубу «Динамо Київ» Андрію Андрійовичу Бібі пропонується пожиттєвий контракт з клубом. Цей контракт Ігор Михайлович підписав і бажає вам творчої наснаги, здоров'я, працювати разом з нами.
И учитывая, что я сегодня подписал с вами пожизненный контракт, я хочу, чтобы столетие мы праздновали с вами вместе и чествовали вас точно так же, как чествуют вас сегодня. Здоровья вам еще раз, благополучия и всего самого доброго.
Надалі, за законами футбольної публічності, володар нового контракту був, що називається, презентований із врученням футболки, на якій красувалася цифра вісімдесят. Зробив це спортивний директор «Динамо» Олексій Михайличенко.
Спасибо вам огромное, что научили нас побеждать. Заложили тот фундамент, те взгляды на футбол, которые следующее поколение, многие следующие поколения учились на этом.
Серед теплих слів на адресу ювіляра була промова Володимира Мунтяна, який пов'язує свої особисті успіхи в «Динамо» виключно із шефством Андрія Біби, і попросив юних футболістів наслідувати приклад живої легенди.
Это мой шеф был. Он взял шефство надо мной. Я, моя мечта, конечно, была вся «Динамо Киев». И когда я в шестьдесят третьем году попал в «Динамо Киев», а они в шестьдесят первом впервые чемпионы, <clears throat> все, мечта сбылась. Когда я увидел Бибу вблизи, когда я увидел Турянчика, Сабо, ну, голова закружилась. Ну и потом хотел быть похожим на него. Ребятки, то, что сказал Андрей Андреевич Биба на экране, футбол – это не работа. Футбол – это действительно должна приносить радость не только себе, а и окружающим. Когда вы выходите на футбольное поле, делаете это дело, и все болельщики, они вам будут аплодировать. И петь песню «Бибу и Мунтяна, Саба Паркуяна, ждут медали, ждут».
Власне, своєрідною кульмінацією вітання з нагоди славетної дати стали слова і скандування керівника і вихованців динамівської школи.
Один мудрец сказал: не считай, сколько лет твоей жизни, а считай, сколько жизней в твоих годах. Так вот, глядя на вас и зная вас не один десяток лет, я еще один, лишний раз убедился о том, что нужно жить в футболе, нужно жить футболом, нужно получать радость от того, что ты живешь футболом. Поэтому живите долго, живите радостно.
У свою чергу, дякуючи за увагу і подарунки, з висоти прожитих у футболі літ, навіть в день свого вісімдесятиріччя півзахисник Андрій Біба згадував своїх побратимів з унікальної динамівської команди шістдесятників, що порушили гегемонію московських клубів – Валерія Лобановського, Олега Базилевича, Віктора Каневського, Йожефа Сабо, Василя Турянчика. Диспетчер атак легендарної команди тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, всенародний улюбленець та справжній інтелігент футболу дякував своїм зірковим партнерам. Мовляв, без них не зміг би зробити унікальної кар'єри.
Не только я один, а наша команда, которая стояла у истоков рождения новой европейской команды, она это заслужила на протяжении вот этого десятилетия, которое я играл.
Поэтому сегодня мы подводим итоги, вот, например, шестидесятилетия, и я очень горд тем, что мы э, сделали честно и порядочно нашу работу.
Після вшанування ювіляр Андрій Біба вважає за потрібне у супроводі юних київських футболістів покласти квіти до пам'ятника своєму соратникові, ідеологу київського футболу Валерію Лобановському. Цей промовистий вчинок ніби символізує те, що в київському «Динамо» неодмінно мають з'явитись футболісти-кияни. Адже такі прецеденти в історії київського футболу вже є, і їх варто повторити.